В житті нема для грішника спокою, відради для душі, ні відпочинку. Набути все спливає за водою, а час біжить без права на зупинку, а час біжить, нічого не вертає, здоров'я втрачене, ні навіть почуття, і кожний день із вічністю зближає наступний чи остатній день життя. А неба височинь так загадкова, лиш та душа там спокій віднайде, котра ще на землі до ніг Христових молитві покаяння упаде і від гріхів навернеться до Бога, назве своїм Спасителем Христа, пройде тернисту ту вузьку дорогу, котра бере початок від Христа. Хреста Господнього, що люди присудили понести смерть. За що? За грішний світ. І цвяхами невинного прибили, і він вмирав, сповняючи завіт, новий завіт в своїй пречистій крові. Вона одна звільняє від гріхів і душу грішника омиє і очистить, щоб він в спасінні Божому зрадів. Тому долати відстань не потреба, бо душу не спасуть святі місця, а зір підняти до Христа, до неба, де в славі Він присутності Отця, де Він на душі стомлені чекає, пригорне всіх, кому спасіння дав, і як дітей обіймах зустрічає, щоб вдячний спів для нього прозвучав. Душе, спіши, як спокою не маєш, і кара за гріхи на ній тяжить, то в покаянні знов життя приймаєш, допомогти Спаситель поспішить. Ще й досі ти вагаєшся, не йдеш? Чи соромно тобі? Чи ти не віриш, що друга вірного лиш у Христі знайдеш, і Він тобі дасть спокою без міри? Слава Господу!